Отак беру дубочки, я пересаджую. Вони ростуть на дамбі. Я беру їх, вони легко з дамби відділяються. Корінчики більше відрізаю. І так його переношу на другу сторону. Фу, тяжкий. Виглядає дубочок пересаджений. От свіжа земля. Високий, десь метрів три, три з половиною. Біля тюрми, біля лавочки. Лавочка буде називатися "Під дубом", як він виросте. Так, саджу другу дубочка. Трошки поменший. Ось такий корінчик з мохом, землею. Тут біля лавочки недалеко є сосна. Біля неї буде ще дубочок рости. Все. Дубочок посаджений. Поїхали далі.